Привітуліки, привітуліки, да? Бертуся, скажи, середа, 7 січня. Ага. Здоровайся, Амур. Здоровкайся. Скажи, в нас все як завжди, ранковий променад. Ага. От так от. От так от. Парубок моторний. До чого вже вони звикли, що вранці я їх випускаю гуляти. Значить же ж, зараз годую їх ладиним молоком, бо Барбі ж важу. І оце так. Прийшла доїть, випускаю ладу ж, вони мекають, їсти давай. Приходить Вова, я наливаю в пляшку відразу, він починає годувати Берту. Берта з'їдає. Я якраз додоюю ладу, випускаю Барбі, поки її там розсуконила, поки помила, перві цівки здоїла, Берта доїдає. Я наливаю амурчику, залишки зливаю у відро і приступаю доїти ж барбушку. Все, ці поїли. І тут починається ме, ме, ме. Все, вже давай випускай гулять. І то, що там я ще зайнята дою, то їх то не їхній клопіт. Їм потрібно гулькать. Стрибать, бігать, да? Попривикали. Амур, не грими. У мене і так вже голова репається. Сьогодні в нас так гучно, капець. Мало того, що ця сирена виє безкінечно, так ще й, окрім сирени, гучно дуже. Ой. Без 10 7. Таке щось улупило десь що. Що ти робиш, Боже? Не засняла. Зі станка пригає на отсюди на стіну. Отак само копитами відтовкнувся від стіни. І тоді вже пулею вилетів. Тільки побачив щелочку, вилетів пулею. Що, Бертуся? Виходь. Ні, щось Амуру там не сподобалось сьогодні.
Там мокро, з криші капає, під ногами болото робиться, ну, льот. Сніг тане, але під ногами робиться скло. Крига. Да, Бертуся? В нас тиша, дівки мовчать, я не знаю, що це відбувається. Від слова взагалі, зовсім. Да, хвостики? Ех ви хвостики. <laughs> Ні, вас що, прет в щелочку лазить? <laughs> Ви собі нове заняття знайшли? Все. Все, закрили, нема, да, ага. І не получилось, да? Козлевич росте, настоящий, справжній такий, знаєте. Все, Бертуська. Живжики. Так, в мене сьогоднішнє молоко замовлене. А з того, що я назбирала за ці дні з неділі, зараз піду щось варити. Правда, о, господи, не зацепився, ні? Ні. Правда, ще не знаю, що, ще не знаю, скільки його там, бо воно там трішечки, там трішечки, там зовсім трішечки. Зараз уже, як з цими відгуляю, піду в хату, поприносю його, якщо Вова не принесе. Бо там вже й сьогоднішнє ставити нікуди. Ой, а спати хочеться, капець. І тоді вже позливаю в каструлю, буду бачити, скільки літрів і вирішувати. Мені ще сьогодні, напевно, прийдеться вакуумувати качотки. Видно буде. Ще хочу розібратися з заквасками, бо треба передивитися, повідкладати, кому я що в суботу повинна відправити. Та, можливо, потрібно робити замовлення, бо щось дуже активно всі кинулися закваски замовляти.
Закваски, фермент. Ну, фермент то є. Фермент ще о, такий. Ну, справжній козел. Що ти зробиш? Що ти зробиш? Козел він і в Африці козел, скажіть. Куда ти лізеш, ти? Хочу все знати. Так що не знаю ще, що й говорити. Головне, що не треба нічого їсти сьогодні готувати. Оце найголовніше. Плов є, квасоля з овочами є, із м'яском, хліб є. І добре. Якби ще спати не хотілося, було б ще б краще. Так, все, мої любі, мої хороші. Буду бажати вам гарного дня, мирного, тихого в першу чергу, чудового настрою, якщо це доречно в такій обстановці. Ну, але тримаємося і намагаємося сподіватися на краще. Всіх вас люблю. Ну і давайте збираємося до кубки. <laughs> Жопа. Збираємося до кубки і, як завжди, гоу працювати. Знаєте, як що нас не вбиває, то робить нас сильнішими.